Сьогодні нас зібрали сюди, бо говорять, що гідній праці гідну зарплату. Але ми тут стоїмо під цими вікнами, і я думаю, ті, що отримують і там сидять гідну зарплату, не дуже добросовісно виконують свою роботу, а ті, що дійсно гідно працюють і повинні заробляти, отримувати за то кошти, отримують копійки. Я наразі маю е, на увазі Львівський Волинський вугільний басейн. Я представляю працівників збагачувальної фабрики. Ми також п'ять місяців не отримуємо заробітної плати. Працюють переважно у нас жінки в тяжких умовах. І коли ми зупинили фабрику, фабрика вже тиждень стоїть, жоден не звернув уваги на те, що зразу за фабрикою зупинилися шахти. І е, коли ми зупинили фабрику і не дали відгружати вугілля в вагони, шановні друзі, я навіть не могла подумати, що таке може бути в двадцять першому столітті. Коли я дивилася по телевізору, як на Майдані душили людей бронетранспортери, те саме в нас тепер відбувається в Червонограді. Ми стояли, не давали грузити вагони, і на нас їхали погрузчики, не дивлячись на те, що перед ними стоять жінки. Куди ми тільки не звертались, це парадокс. Саме одна з найбільших фабрик збагачувальних в Європі сьогодні просто знищується. А якщо знищиться та фабрика, за фабрикою будуть знищені Львівсько-Волинський вугільний басейн. Тому що ця фабрика збагачує вугілля, і басейн не зможе без неї працювати. І от хотілося б, неодноразово ми зверталися до пана Яценюка, до президента, тому що цю фабрику колись без нашої згоди віддали в приватні руки, але держава оставила собі тільки тридцять сім відсотків. На сьогоднішній день, коли, куди б ми не зверталися, вони говорять, що це є приватна фірма і шукайте своїх власників. Шість років ми шукаємо власників, шість років ми звертаємося всі інстанції. Наразі вияснилося, що наші власники сидять в Луганську на непідконтрольній зоні. Тобто, виходить так, що поки ми тут працюємо на них, там гинуть наші сини, чоловіки і діти. Розумієте? І ми вже звернулися, щоб нас забрали назад в державу, але держава тепер говорить, що потрібна наша згода. Коли нас віддавали з держави, згоди нашої ніхто не питався. А сьогодні, куди ми тільки не писали, і на сьогоднішній день, як ви кажете, от жінки, бо у нас більшість перевага жінків, ми сидимо цілими днями, перекриваючи, блокуючи роботу фабрики, ми сидимо, блокуємо машини, блокуємо вагони. І тиждень ніхто, за тиждень часу ніхто не звернув уваги на те, що жінки сидять посеред ліса, посеред поля, тому що ми блокуємо е, залізничні вагони.
І е, от е, хороший цей девіз гідній праці, гідну зарплату. Але наразі оці, що получають гідну зарплату, не виконують гідно своєї роботи. А оці, що дійсно працюють, я маю на увазі навіть і тих шахтарів, і звичайних людей, вони повинні отримувати гідну заробітну плату, але ми отримуємо ті копійки і на них виживаємо.